Ну що, я вас вітаю. Сьогодні ви будете спостерігати за знущаннями над моїм інстаграмчиком. Але все заради вас, заради того, щоб якось розважити ваш день. Я не думаю, що це відео буде довгим, тому трошки часу для того, щоб підняти настрій і собі, і мені. Мені ви його піднімете, якщо ви залишите будь-яку активність під цим відео і підпишетесь. А я спробую вас розвеселити тим, що ми будемо знущатися з мого інстаграму. Я скажу чесно, я вчора думала, що мені вам знімати такого, щоб це було роз... щось розважальне і цікаве, бо мій Ютуб це не суто розважальна історія, але тим не менше її багато. І щось захотілося таке прикольно цікаве зняти, що мені б самій було б цікаво спробувати, і вам було б цікаво подивитися. І вчора до мене прийшла просто геніальна ідея. Просто геніальна. Ідея така: пофоткаю свій Instagram, свою сторінку і закину в ChatGPT, і ми його будемо запитувати, там, оцінить, прокоментувати, розкритикувати мою сторінку вздовж і впоперек. Хай нам ставить оцінки, хай там нам щось видає. Буде оцінювати сама величність, сама високопоставлений ChatGPT. Я не думала, що я доживу до того моменту, що мою сторінку в Instagram буде оцінювати якийсь там ші. Не думала, я чесно вам скажу. Я взяла для цього свій старий телефон. На новий ми знімаємо, якби, тому тут питань немає. Ой-ой-ой. Угу. Угу. Я згадала, чому я купила собі новий телефон. Бо цей щось вантажить три години просто, він дуже повільний. Заходимо, я її скріню. Заходимо в ChatGPT. Я йому спочатку хочу скинути е, свій нікнейм в Instagram і сказати взагалі, що він про мене знає, от ще нічого не аналізуючи. Зараз навіть можна себе знайти і в Google, просто вбивши свій нік в Instagram, там тобі зразу видасть, можемо, до речі, теж це перевірити. Я чула, що вже і в Гуглі про нас всіх є інформація в медійному просторі. Так, що я бачу про сторінку I'm Anasstassia? Це сторінка контент-крієйторки та блогерки з акцентом на психологічність, натхненням і ю джі сі. Вона поєднує теплу особистість і креативний підхід, створює контент, який не просто продає, а викликає емоцію. Ой, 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 щось він мене розхвалив дуже. Прикольно.
Твоє завдання сьогодні проаналізувати мою сторінку в Instagram за тими критеріями, які ти сам вважаєш за потрібне, виставити е, свій бал, свої оцінки, сам виріши, яка це буде система оцінювання, скількохбальна, все вирішуй самостійно. Е, просто знай, що ти гарний експерт у просуванні і зможеш об'єктивно оцінити сторінку в Instagram за своїми встановленими критеріями. Що класно, що не класно, що потрібно вдосконалювати, що тобі подобається. І хай думає, де він накосячив в цьому житті, що я йому даю таке завдання. Ім'я в профілі. Одразу зрозуміло, хто ти і чим займаєшся. Ну, звичайно. Це плюс, бо допомагає брендам і новим підписникам швидко зрозуміти твою роль. Біо. Структуроване звернення «Твоя подруга» плюс опис тематики плюс заклик до співпраці, стиль дружній, що створює довіру. Дякую. Аудиторія. Це вже хороша база для розвитку і співпраці з брендами, особливо у сфері ю джі сі. Контент. Присутні як особисті фото, відео, так і контент з рекламними інтеграціями, подіями та лайфстайлом. Є обкладинки, деякі з чітким текстом, що підвищує розпізнаваність тем. Візуал різноплановий, без жорсткої кольорової сітки. Це добре для блогу, який орієнтований на особистість, але якщо ціль брендована впізнаваність, можливо, варто зробити трохи більш єдиного стилю. Я знаю, в мене з оформленням м- саме кольоротипу, естетики, прям супер-супер, в мене проблеми є, я знаю. Є кілька категорій: For Brands, шлях у ю джі сі, розбори, психологія тощо, виглядає структуровано і професійно. Дякую.
Дякую вчителям. Дякую нашій державі. Дякую Україні. А, а. Йдемо до школи залюбки. Ми, ми сміливі першочки.
Позиціонування. Чітке content creator, психологічні теми плюс особистий лайфстайл. Це добре, бо поєднання професійної та людської сторони допомагає будувати довіру. Отже, коротко. Сторінка виглядає як особистий бренд молодої контент-креаторки, яка вже має свою аудиторію і чітке позиціонування. Видно, що ти приділяєш увагу візуалу та текстам. Це чудова база для росту в Instagram. Так, що ще ми в нього спитаємо? Я знаю. Розкритикуй все, що ти вважаєш недоробленим, ем, недопрацьованим. Розкритикуй е, у грубому форматі те, що ти вважаєш за потрібне. Зараз він про мене вискаже все, що він про мене думає. Да, давай, вантажся уже, господи. Опа! Прокинувся. Режисую ідеї, що працюють для брендів класно, але треба поставити це на перше місце, бо це твоя професія, твій хліб.
Ой-ой-ой. Перепиши біо. Під фокус, ла-ла-ла, та-ра-та-та. Ага, як в усіх написати, обов'язково. Візуал. Нема цілісної візуальної айдентики. Фото різні за тоном, стилем і настроєм. Десь студійне світло, десь вечірня вулиця, десь просто скрін з рілсу. Це створює відчуття, що профіль живий, але не виглядає як брендовий простір контент-крієйторки. Тобто, якщо бренд зайде, він не одразу побачить: о, вона знає, як, як, як працює візуал. Фух, я вже стомилася. Профіль гарний, але має великий потенціал при правильному шліфуванні. Oh my God, oh my God.
Oh my God! Wow!
Гаразд.
Тепер напиши похвалу за те, за що ти вважаєш варто наголосити, похвалити і так далі.
Ну, а тепер хай хвалить мене. Хай похвалить. Бо як G P T не похвалить, то ніхто не похвалить. Перше, атмосфера і візуал – це реально кайф. У тебе відчуття стилю і естетики дуже сильне. Кольори, кадрування, емоції – все виглядає не штучно, а по-справжньому живо. Це не глянець без душі, а контент, який має тепло і особистість. Ти не просто постиш, ти розповідаєш історію. Навіть якщо це рілс або короткий підпис, відчувається, що за кожною деталлю стоїть думка, є настрій, сенс, і це чіпля більше, ніж просто красиві картинки. Щирість – твій головний козир, ти не намагаєшся бути кимось іншим, і це видно. Відео і тексти мають природну енергетику, без фальшу. Це величезна рідкість зараз, і це робить тебе впізнаваною. Психологічний контент з глибоким підтекстом. Ти вмієш зробити складні теми близькими і зрозумілими для молодої аудиторії. У тебе баланс між по-дорослому і по-своєму, завдяки чому люди відчувають, що їм читають лекцію, а ніби говорять по душам. Відчувається постійний розвиток. З кожним місяцем стає видно, що ти ростеш у подачі, у якості, у глибині думок. Це не стоїть на місці, і це дуже цінно для блогера, який будує власний бренд. У тебе контент, який хочеться не просто переглядати, а перечитувати. Люди залишаються, бо відчувають зв'язок, і це вже показник сильної особистої присутності в блозі. Ну, похвала в нього краще вийшла, скажіть. Я чекала, що він мене рознесе, коли я напишу, що рознось мене. Натомість він написав просто поради моїх профтиків. Ну, це я і так розумію. Він мене щось не розніс. А похвалив, да, дякую. Похвалив класно. А тепер зроби розбір, е, об'єктивно, е, вистав оцінки,
Two thousand years later.
що стосується візуалу, е, шапки профілю, ніку, рекламних інтеграцій, відео, Мене як U G C креатора
Two thousand years later.
там оціни саме проявленість у блозі і інші критерії, які ти вважаєш, що можна оцінити. Його шкала оцінювання. десять ідеально рівень топ-креаторів, сім-вісім добре, але з потенціалом, п'ять-шість є база, але потрібно допрацьовувати. Хорошо. Аудит інстаграм-профілю. Вау, він мені прям аудит зробив. Так, починаємо з першого. Нікнейм. дев'ять з десяти мені ставить G P T. Ну, це перемога. Друге. Ім'я профілю, рядок під аватаром, дев'ять з десяти. Е, чітко і професійно людина одразу зрозуміє, хто ти, дуже добре для колаборацій. Супер. Аватар вісім з десяти. вісім на том спасибо. Опис сім з десяти. Посилання і контакти дев'ять з десяти. Візуал сітки сім з десяти. Я розумію, чому у мене там, да, з мене з ним проблемки. Якість відео, зйомка, монтаж, звук вісім з половиною з десяти. Вау, дякую. Рекламні інтеграції U G C дев'ять з десяти. Ну це прям, прям комплімент. Е, проявленість особистості як блогера дев'ять з десяти. Позиціонування U G C плюс психологія вісім з десяти. Унікальність айдентика вісім з половиною з десяти. Взаємодія з аудиторією сім з половиною з десяти. Загальна професійність сторінки вісім з половиною з десяти. Що він пише? Видно, що аккаунт не аматорський. На секундочку. Є стратегія, охайність і стиль. Це профіль людини, яка розуміє, як працює контент. Якщо довести айдентику й фокус до ладу, це буде рівень бренд партнерів на черзі. Середній бал вісім і три з десяти. Загальний висновок. Твій аккаунт – це дуже сильний фундамент особистого бренду, який уже має впізнаваність, довіру і стиль. Ти не чергова блогерка, а особистість із душею, яка мислить глибше, ніж просто зняти відео. Дякую. Твоя естетика, психологічний підтекст і щирість – це твій бренд. Але щоб перейти з дуже гарного на професійний рівень, варто доробити айдентику. Це стиль, обкладинки, кольори, це оце про кольори мається на увазі. Зробити чіткіший фокус на U G C і психологію не загублювати. Бо в мене трошки проблемки, я так в U G C пішла, а треба ще не забувати про психологію. Збільшити емоційну комунікацію зі сторіс і постів. Трошки більше рубрик додавати і чогось цікавого. У нас виходить з вами такий аналіз.
Е, прикольно було прочитати, насправді, можете і ви таке попрактикувати. G P T, звичайно, такий собі експерт, але він е, з точки зору збоку зможе щось підказати і порадити. Це факт, хто веде свої блоги. Тут вам збоку скажуть приблизно, що, що про вас думають, як це виглядає, і це прикольно. Прикольно. Можливість щось покращити. Тому е, треба тримати баланс, покращувати те, що ще треба і треба покращувати. Але прикольний experience. Насправді цікавий. Можете теж спробувати. Побачимося, як завжди, те, що я кажу в кінці, е, побачимось у новому відео, а ви залишайтесь зі мною далі, щоб дивитися і не пропускати нові випуски моїх відео. Традиційно щонеділі чекаю вас тут. Все, па-па! Бувайте, любі!